Хто живуть на Позняках або на Нивках, я наполегливо рекомендую скуштувати смачні ніжки у магазині «Домашня курочка», які знаходяться на Драгоманова сім або на Нивках на Щербаківську п'ятдесят чотири. Це така смакота, це просто не передать, це справжнє м'ясо, це не... Розумієте, вони вирощені на зерні. М. А як же воно, рецепт в попередньому відео, це така смакота, це просто не передать вам. Дивіться, саме головне, на них немає наростів, бачите? От ви ж купляєте там десь у магазинах чи десь, бачите, немає наростів, просто собі ножички. Дивіться, яка красота. І тут немає великих наростів, бачите? Взагалі просто нормальне м'ясо, нормальні ніжки. А яке ж воно смачнюче. Всім наполегливо, наполегливо рекомендую. Зараз буду смакувати. І з редисочкою купила ось редисочку, дивіться, яка. М-м. Така свіжа, добра. Домашні продукти є домашні продукти, правильно? Тому купляйте, продавайте свої, всім бажаю настрою, успіху, натхнення. Продавайте всі свої продукти, рекламуйте, рекламуйте. Просто беріть телефон в руки і вперед. Все, що у вас є. Я ж вам кажу, гроші під ногами. А ви не вірите. Дивіться моє наступне відео, я вас переконаю. Ще пам'ятайте про те, що в мене є червона ікра, чорна ікра щуки є до продажу, це вид сільськогосподарської діяльності. Дивіться, це так само, як курочку. Курочку вирощують на фабриці. Є великі фабрики, є маленькі, поменші фабрики, як ось ця. Вирощують приблизно до домашніх умов. Тобто, а аквакультура — це теж рибку вирощують приблизно до умов їхнього середи обітання, тобто якби в басейні. І рибка кормиться теж, якби її почасово годують, в неї режим і тому подібне. Так само, як курочку вирощують на фабриці, так само на фабриці вирощують, грубо сказати, і рибку. Але не фабрика, а акваріуми, <laughs> басейни. Бажаєте замовити, пишіть доступні ціни, цілий рік ікра в наявності, дуже смачна. Всім всього найкращого.